Всім привіт! З вами знову я. Розбираємо сьогодні посилочку від компанії Avon. Вибачаюсь за голос, трішки захворіла. От я презентую вам новий каталог Avon 14 компанії, 15 Avon Фокус на бізнес. Листівочка «Відчуй себе зіркою разом з Avon». Перша нова почта працює з Avon і можна доставляти посилки разом з новою почтою лише за 2 дні. Потім отакий флаєрок розпродаж і додаток до каталогу, сезонний додаток «Стиль життя». Також мені прийшла така листівочка з днем народження, мені було нещодавно день народження. І побажання гарне, і, звичайно ж, більше, ніж краса. Це все у нас Avon. От хочу вам показати, замовила собі ось такий рюкзак. Ось такий гарний рюкзачок, такий різнокольоровий, за таким карманчиком. Тут кольоровий, тут такий чорненький, сіруватий. Гарні замки мені подобаються. Бігунці, якість. Один великий карман. Ну, думаю, буду ним задоволена. І будемо користуватися. Так, далі поїхали замовлення. Гель для душу Avon Senses. Цитрусовий заряд об'ємом 100 мл. Дійсно пахне цитрусом. Дуже такий гарний і приємний запах. Далі. Далі у нас мені замовили два парфумовані спреї. Ой, вибачте, лосьйони. Два парфумовані лосьйони. Один Avon Cherish, другий Beautiful Butterfly. Обидва об'ємом 150 мл. Вони дуже запашні, гарні. Avon Cherish дуже схожий на звичайний крем, а от Beautiful Butterfly він дійсно схожий більш до тих духів, від яких він пішов. Далі замовила мене ось таке молочко для зняття макіяжу. Воно більш таке масляне, ну, кому подобається. Так, далі. Ось така туалетна водичка називається вона Summer White Sunset. Отакій коробочці та ось така бутилочка. От. Далі у нас іде Парфумована вода 50 мл Avon Femme. Вона її не розпаковую, тому що вона йде на подаруночок. Також далі туалетна водичка Ультра Sexy. Я її розпакую, бо вона йде без упаковочки зверху. Вона багатьом подобається тим, що така вона гарненька і з таким бантиком симпатичним. І <coughs> от такі гарні коробочці. Я навіть ще я не користувалася нею, це не для мене водичка, але я чую від коробки дуже гарний приємний запах. Також далі туалетна вода Just Play. Туалетна вода чоловіча Full Speed. Водички всі в форматі 75 мл. Далі водичка туалетна Blue. Також, а ця в об'ємі 100 мл. Всі гарні чоловічі запахи. І туалетна водичка Perceive Dev. Новий запах. Вона. Ой, вибачаюся, нова водичка, я неправильно сказала, парфумована вода. Ну, Perceive також на любителя. Так, замовили в мене ось такі три спрейчика. Ось такі три спрейчика. Два Avon Naturals, це один Avon Senses. Сладка слива і ваніль, і орхідея і голубіка. Це спреї освіжаючі для тіла. А цей Avon Senses, він пробуждаючий цитрусовий заряд. Цей лосьон увлажняючий для тіла. Якщо ці можна і на тіло, і на одяг розпилювати, то цей тільки на тіло, бо він буде залишати на одязі сліди. Так. Далі замовила такі два крема Avon Care із маслом какао. Дуже гарний запах какао. Вони йдуть в об'ємі 100 мл, восстанавливають і увлажняють суху кожу. Так. Далі замовила таку туш Avon Spectra. Ця туш, хто не знає, як вона відкрита, тут такий є регулятор подачі туші на щіточку. Дуже гарна, можна використовувати для денного і вечірнього макіяжу. Також замовили ось такі тіні для очей.
<clears throat> Ось зараз вам покажу ось такі вони маленькі коробочки. Вони йдуть об'ємом зараз. Отак, як видно вам буде. Тут об'єм не написаний. Камера не фокусується, а на коробочці написано, що вони. Написано і на коробочці не написано, скільки вони тут грам. Ось такі Mega Effects. Кремові тіні. Ось такого блакитного яскравого кольору. Ну, відтінок відповідає, тому що в каталозі. Щось в мене сьогодні все подає. Так, замовила таке мило Foodworks. Здорові ножки, мило скраб для ніг з водорослями. Ось таке воно дуже гарне, воно із такими частинками я собі брала, дуже гарно і приємні залишаються ніжки після нього. Також замовила ось такі дуже гарні сережки. На вушко це новинка. Дві пари сережок. Ось з такими зажимчиками. Одні такі блискучі, а інші такі просто стальні. Нейтральні, так скажемо. От. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.